Ми намагалися прикрасити наше місто, прикрасити святково, бо це прикраса, це перш за все гарний настрій і символ незламності міста Харкова. Так, ми намагалися якнайбільше прикрасити наше місто, центральну частину міста і райони міста Харкова були прикрашені святково. І знаєте, я хочу сказати, що я неодноразово був на цих локаціях, панував дуже такий веселий, гарний настрій, і люди дуже багато фотографувалися, і дійсно був настрій, і це емоції, за що ми і боремося, бо людям потрібне це справжнє веселі емоції, гарні емоції для того, щоб психологічно розвантажити, бо коли ми підвели, знаєте, підсумки, скільки ж разів лунала повітряна тривога, так от вона у місті Харкова лунала 156 днів за минулий рік. Тобто практично півроку лунали повітряні тривоги. Розумієте, що в таких умовах дуже важко витримати, і людям потрібне психологічне розвантаження, і потрібно, щоб місто було прикрашено. Крім цього, знаєте, люди святкували Новий рік, Різдво. Ми у метрополітені, я дякую нашим акторам, які проводили вистави, які проводили концерти, і люди могли в таких безпечних умовах на станціях метрополітену теж отримати гарні емоції, психологічне розвантаження. Крім цього, хочу сказати, що ми проводимо теж в укриттях такі казки, святкові казки для наших дітей. І дуже багато дітей зі своїми батьками були на цих виставах і ще будуть на цих виставах для того, щоб теж були такий гарний святковий настрій.